Сьогодні у нас на розборі Лейтон Містер. Давайте подивимось, яке в неї ставлення до життя, кохання, дружби та всього остального.
But otherwise, you know, take the focus just off of yourself and build your self-confidence by like kindness and talent and passion.
She closed the school door, rang the bell one last time, packed up her chalk dreams, said, now the world is mine. From classroom walls to Netflix nights, teaching English worldwide through series and delights. English with Jusha, hey, come and play. Learning with shows in a fun global way. From kids in a class to the whole world's view. New new vibe English with Jusha.
Привіт, мене звати Ксюша, я викладач англійської, а на цьому каналі ми вивчаємо англійську за фільмами, серіалами та інтерв'ю знаменитостей. Сьогодні у нас на розборі Лейтон Містер, та сама Блер Волдорф з серіала «Пліткарка». Ми нещодавно її бачили в серіалі Nobody Wants That, а також в серіалі «Буканьєрки». Отже, давайте подивимось, яке в неї ставлення до життя, кохання, дружби та всього остального.
First impressions, 'cause early relationships in my life or friendships, I'd be like, yeah, that guy seems good. The, the one who's like just such a pathological liar. <laughs> And like, I'm like, that's what I deserve. But as you grow, you sort of learn that maybe somebody who's like safe and healthy is better.
Чому я обрала цю акторку? Вона американка, вона дуже спокійно розмовляє, в неї гарна вимова, а також тема цього інтерв'ю про життя, про родину, про навчання, тобто дуже така побутова лексика, яка вам дійсно знадобиться, нічого такого надмірно вичурного, але в той же час дуже цікаво. Отже, розпочнемо ми з first impression. А що таке impression? Це враження. Знаючи одне слово, ви можете знати одразу три. І так, impression – враження. She made a great first impression. Вона произвела неймовірне перше враження. She impressed me. Вона вразила мене. Impress – що робити? Вражати. I was impressed. Я була вражена. Be impressed – будь-якою, бути враженою. Отже, подивимось, чим же вона була вражена. First impression. Перше враження. I'm not the best with first impressions. Я не найкраща в першому враженні. Because earlier relationships in my life or friendships. Тому що раніше відносини в моєму житті або персональні, або дружні, I'd be like, yeah, that guy seems good. Я така типу, отак, той хлопець здається гарним. The one who is just such a pathological liar. Той, який такий патологічний брехун. I'm like, я така типу, that's what I deserve, це те, чого я заслуговую. But as you grow, але коли ти ростеш, you sort of learn that maybe somebody who is safe and healthy is better. Але коли ти ростеш, ти типу Знаєш, що, можливо, хтось, хто безпечний і здоровий, це, можливо, краще. На що б я звернула тут вашу увагу? Перш за все, це на такі фрази, як I'd be like і I'm like. Пам'ятаєте, колись ми вивчали, як перероблювати із прямої мови в непряму. І це класно, це працює, це треба знати. Але в розмовній мові, звичайно ж, все йде набагато простіше, і ви можете цитувати. Але як зайти в цитату гарно? От саме з такої фрази. I'd be like, я така типу, oh, I'd be like, everything will be great, don't worry. І я така типу, та не парся, все буде добре. And he'd be like, і він такий типу, let's go, we will do it. Давай підемо, ми це все зробимо. Тобто такою фразою ви можете просто підвести до тої цитати, яку ви будете говорити далі. Дивіться, зверніть увагу, що вона використала два варіанти. В перший раз вона сказала I'd be like, тому що вона сказала я б така типу. I'd be like – це would спрятане. А в другий раз вона сказала I'm like, я така. Що б ще я, я звідси забрала? Класний вираз the one who is. Той, хто. Отже, якщо ви хочете сказати про якусь людину, вказати на неї, конкретизувати, але не називати ім'я, ви можете сказати the one who і далі що? The one who came to me yesterday. Той, хто приходив до мене вчора. The one who did that. Той, хто це зробив. Pathological liar – патологічний брехун, ну тут просто в прямому значенні цього слова. But as you grow, you sort of learn that maybe somebody who is safe and healthy is better. As you grow. As you grow. Коли ти ростеш. Зверніть увагу, що as – це синонім до слова when, тобто ми можемо взаємозаміняти. А, а також, це також непогана вступна фраза. As you grow, you understand what's going on. As you grow, your priorities changes. As you grow older, you see things differently. Take it. І слово sort of. You sort of learn. Ти нібито навчаєш. You sort of do it. Ти нібито робиш це. Sort of, нібито, поступово, якось, типу того. Також розмовна фраза.
I have a really hard <laughs> time with it, with, with forgiveness, because it's really hard for me to forget in a crazy way. I'm like, no, like you said that at one thirty-one p m
My guide to forgiveness. Мій підхід до прощення. І розпочнемо зразу зі слова forgiveness. Forgiveness – це прощення. Пам'ятаєте слово forgive – прощати. Якщо ви бачите на кінці слова ness, це буде іменник. Давайте звернемо увагу на такі слова. Happy – happiness. Kind – kindness. Sad – sadness. Weak – weakness. Dark – darkness. Я думаю, що Зразок зрозумілий. Forgiveness іде туди ж, і якщо ви зустрічаєте слова, які закінчуються на ness, ви вже собі розумієте, що це іменник. А іменник – це все, що не відповідає на питання хто або що. Тобто це якийсь предмет або якесь відчуття. Йдемо далі. I have a hard, I have a really hard time with forgiveness. Мені дійсно складно з прощенням. Також цікава фраза I have a really hard time. Мені дійсно складно з чимось. I have a really hard time with forgiveness. Мені дійсно складно з прощенням. Because it's really hard for me to forget. Тому що це для мене дуже важко забути. In a crazy way. Якось дивно. По-дивному важко. I'm like, я така типу, no, you said that at one thirty-one p m. Ні, ти сказав це о першій тридцять один. На що б я звернула увагу? Перш за все, на фразу I have a really hard time with something. В мене труднощі з чимось. Зверніть увагу, що після неї повинен бути іменник. Отже, I have a hard time with small talk. В мене й труднощі з small talkами. I have a hard time trusting people. У мене труднощі з довірою до людей. I, she has a hard time saying no. В неї труднощі з тим, щоб казати ні. В кінці речення вона сказала фразу in a crazy way. Таким дивним чином. She did it in a crazy way. Вона зробила це дивним чином. В її мові прозвучало, що she had a hard time to forget in a crazy way. I'm like, я така типу, пам'ятаєте, щоб зайти в цитату, ми можемо розпочати зі фрази I'm like, he's like, she's like і так далі. Йдемо на наступний фрагмент.
You know, like I have like this attachment to being wronged or whatever. Saying something not so nice or raising your voice or whatever, those things like are human. To be able to say, I'm sorry, especially to your kid, which is to me very important. And
You know, I have this attachment to being wronged or whatever. Saying something not so nice, raising your voice or whatever. Ти знаєш, в мене є така особлива прив'язаність до відчуття, що зі мною вчинили несправедливо. Або там сказали щось не дуже приємне, або підвищили на мене голос, це щось таке. Я б звідси забрала одразу attachment, тобто прив'язаність до чого, зацикленість на чомусь. Або зверніть увагу на фразу to being wronged, тобто прив'язаність до того, що з тобою якось вчинили не так. To being wronged.
А також вона сказала цікавий вираз, який можна одразу з собою забирати, raising your voice, підвищувати голос. Це стала фраза, яку просто треба знати. Those things like we are human, to be able to say I'm sorry, especially to a kid, which is to me very important. Оці всі речі, але ми ж люди. І спроможність сказати мені шкода, особливо своїм дітям, для мене особисто дуже важлива. Я б звідси забрала, напевне, лише фразу which is to me, яка для мене є дуже важлива. Пам'ятайте, що якщо ми говоримо про якийсь предмет, ми використовуємо слово which. Um, the thing which is to me very important, the words which are to me very important, to be able to say sorry, which is to me very important.
And like, I made a mistake, and I guess recognizing it. Hopefully the kids who are growing up with somewhat more conscious like parents around them, there is that like validation of their feelings and not, you know, pushing it away and all the good things that hopefully we're learning from the generation before that they didn't necessarily have.
And I like, I made a mistake. Як така типу, я зробила помилку. Це сталий вираз made a mistake. I guess recognizing it, hopefully, the kids who are growing up with somewhat more conscious parents around them, there isn't that validation of their feelings and not, you know, pushing it away. I guess recognizing it, я думаю, розпізнавання цього, hopefully, сподіваюся. The kids who are growing up with somewhat more conscious parents, діти, які виросли з більш-менш свідомими батьками, there is that validation of their feelings, є якесь визнання їх відчуттів. Not, you know, pushing it away, а не відштовхування їх. Отже, I guess. Фраза, яка багатьох моїх учнів чомусь на початку збиває з пантелику, це ваше припущення. Якщо ви хочете сказати, що я щось думаю, допускаю, але ви на цьому не наполягаєте, це просто ваше припущення. Можете використовувати цю фразу I guess. I guess so. Так, я так думаю, я допускаю, що воно таке можливо. Потім, conscious parents, свідомі батьки. Conscious, які свідомі. Validation of their feelings, одобрення їх почуттів. Підтвердження їх почуттів, validation. Я думаю, що ви чули це слово в слові, в значенні validation of your documents, підтвердження ваших документів. І коли вам кажуть your visa is valid, ваша віза валідна, тобто вона підтверджена. Ви нею можете зараз користуватися.
І push away. Push away – це фразове дієслово, відштовхувати. Тобто нам треба validation of our feelings, not pushing it away. Підтвердження наших почуттів, а не відштовхування їх. And all the good things that hopefully we are learning from the generation before that they didn't necessarily have. І всі ті гарні речі, які, я сподіваюся, ми вивчили від покоління, яке було до нас. І, можливо, вони і не мали їх. Necessarily. Necessarily – це обов'язково, необхідно, якось так. Також вона використовує це слово, щоб підкреслити, що, можливо, в них і не було, але ж ми вивчили це. Зверніть увагу, що у неї дуже часто тут проскакувало слово hopefully. Вона сподівається, вона нікому не нав'язує свою думку, вона каже персонально про себе, і вона постійно каже I guess, hopefully, типу я допускаю, я сподіваюся, в мене є така надія. До речі, чому я на це все звертаю увагу? Тому що на уроках ми зазвичай вчимося не просто розмовляти англійською, а розмовляти англійською так, щоб це було впевнено, щоб ви відчували себе англійською, так само, як ви відчуваєте себе українською або будь-якою мовою, яка для вас рідна. Саме тому я звертаю вашу увагу на такі маленькі речі, які можуть вам допомогти розмовляти мовою більш плавно, щоб ви відчували себе собою, а не це було якась вимушена використання якихось фраз, які ви просто завчили. Ні, цього робити не треба. Щоб мова лилася з вас, вам треба її проживати, вам треба підбирати такі фрази, які вам дійсно імпонують, які ви будете розуміти, в якому випадку використати цю фразу, а не просто знати це слово. It's very important, honestly.
Love, to me, um, I mean, the first thing I think of is my kids. It's n- unconditional and unwavering. And it's also k- kind of frustrating to be like, well, biologically, <laughs> I'm sort of like, I have to love this person and I have no choice, but you wouldn't regret, you know, the love that you've given.
My guide to love. Моє ставлення до любові. Дуже цікаво, вона тут розказує. Love to me, I mean, the first thing I think of is my kids. Любов для мене. Перше, про що я думаю, це мої діти. It's unconditional and unwavering. Це безумовно і непохитно. Зверніть увагу на ці два слова. Слова, які описують наші якісь цінності. Unconditional, unwavering. Коли ви бачите якесь довге слово і воно вас трошки лякає, спочатку треба знайти корінь цього слова. Якщо ми подивимося на слово unconditional, то ми бачимо всередині слово condition. Condition – це умова. Якщо unconditional, отже, безумовно. В слові unwavering в корені слова стоїть слово wave. Wave – це хвиля. Unwavering – непохитна. Wave, до речі, це як хвиля, яка в мене на волоссі, так і хвиля, яка в морі. А ще це може бути дієслово I'm waving at you. Я вам машу.
Ось таке. And it's also kind of frustrating to be like, well, biologically kind of sort of like I have to love this person and I have no choice. І це також трошки фруструє. Тобто вводить тебе в дуже таке скрутне становище, тому що ти нібито біологічно вимушений любити цих людей, і в тебе немає ніякого вибору. У мене б запитали, навіщо вона тут постійно каже kind of, sort of like, та тому що вона формує свою думку. Вам також в рідній мові треба час, щоб сформувати свою думку, і ви заповнюєте ці фраз, паузи чимось. Можна в англійській мові заповнювати їх такими словами. I kind of, I sort of, I like. І потім вона формує думку. І також зверніть увагу, що тут є граматична конструкція I have to love these people. Я вимушена любити цих людей. I have to – це коли вам доводиться щось робити. I have no choice. У мене немає ніякого вибору. But you wouldn't regret, you know, the love that you've given. Але ви ніколи не пошкодуєте про те кохання, про ту любов, яку ви дали. Тут у нас перфект, you've given, ви дали цю любов. Ми не кажемо коли. Взагалі це як досвід. Пам'ятаєте? Перфект – це завжди про досвід. You've given love. Ви дали любов.
I was doing Gossip Girl. I was like twenty when I moved to New York and did that. I think too, I was like, well, I'm not going to college. So there was that feeling of like, am I missing out? I think I just didn't wanna be real dumb. <laughs> I just wanted to be like, I have some kind of education that isn't like just being on set, although there is so much value in that. But I was like, I'm just gonna read every book that maybe I would read in college. And I just like went through that period being like, I'm gonna read, you know?
My guide on education. Мій підхід до освіти. Моє ставлення до освіти. Зверніть увагу, як вони використовують, до речі, це слово в цьому відео. My guide on something. Моє ставлення до чогось. Особисте, персональне ставлення. I was doing Gossip Girl. Я робила Gossip Girl в той час, коли ми точно знаємо час, проміжок часу. І це був тривалий час, то це past continuous. Was doing. I was like twenty when I moved to New York and did that. Мені було приблизно двадцять, коли я переїхала в Нью-Йорк і робила це. I was like twenty, приблизно двадцять. I think too, well, я думала також, ну що ж, I'm not going to college, я не йду в коледж. So there was that feeling of, тому було трошки це відчуття. Am I missing out? Чи я щось впускаю? Miss out, впускати щось, впускати якусь можливість. I think I just didn't want to be really dumb. Я думаю, що я просто не хотіла бути реально необразованою, неосвіченою, dumb.
До речі, б не читається dumb, dumb. I just wanted to be like, I have some kind of education that isn't just being on set. Я просто хотіла, щоб в мене була якась освіта, окрім того, щоб просто бути на знімальному майданчику. Although there is so much value in that. Хоча в цьому так багато цінності. Я б забрала тут be on set, бути на знімальному майданчику, а також value, цінність. І подивіться на це слово although. Although, хоча. Цього слова часто бояться, тому що воно там є ряд слів, які змішують постійно між собою, і неможливо їх переплутати, якщо ви будете звертати увагу завжди на контекст. Тому я раджу дивитися відео і нарешті зрозуміти, що оці всі лайки, які вони вставляють, вони не означають подобається. Да? А оце although, воно не таке вже складне. Це просто вона каже хоча, although. But I was like, I'm just gonna read every book that maybe I would read in college. Але я була така, типу, я буду читати кожну книгу, яку, можливо, я би прочитала в коледжі. And I just went through the period being like, я просто пройшла через той період, думаючи, I'm gonna read. Я буду читати, you know, знаєш.
But otherwise, you know, take the focus just off of yourself and build your self-confidence by like kindness and talent and passion.
І завершимо це все порадою. У неї запитали, яку пораду вона нам дала. І мені сподобалась ось ця фраза. Take the focus just off of yourself and build your confidence through kindness and talent and passion. Зміни фокус трохи з себе і будуй свою впевненість через доброту, талант і пристрасть до того, що ти робиш. Отже, take your focus off. Зніми свій фокус з take off. Це знімати фразове дієслово. І подивіться, вона далі каже: take your focus off of yourself. Тому що take off – це зніми, а звідки off yourself. І далі гарні слова. Confidence – впевненість. Kindness – доброта. Passion – пристрасть. Чого і вам бажаю. А в мене дуже велика passion до того, щоб створювати такі відео для вас. Я дуже хочу, щоб вам вони подобались і були корисними. Тому не забудьте написати коментар, підписатися на мій канал і сказати, чи цікаві вам такі відео і про що мені ще знімати. See ya!